Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань. Креще з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мама, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Одійди, недруги, лукаві, друзі, зачекати на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, не не згадують про тебе. Дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними що години б'юся, чуєш битви, споконвічний грюк, як же я без друзів обідуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. Хай палать хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.